Бачимо костел навпроти. Десь в час Першої війни і пізніше стояла скульптура з фонтаном. Може, пан Омелян згадує про залишок тої скульптури, про цю частину? Бо це фото якраз на перехресті. Пасаж Адлера зліва, 3 мая справа і костел на фоні.
Угу.
Може, він говорить про оцей сектор? Як ви думаєте?
А фонтан був?
Ну, оце, власне, є той фонтан.
Оцей во фонтан?
От.
Ага, а тут два ти льви, а звідти ти во.
Ну, от так не нагадую. Ви пам'ятаєте той фонтан?
Так.
Чи ні? Чи вам ви вже на пам'яті вашій того нема? Бо я так розумію, що пан Омелян згадує про дитячі роки, 30-ті роки.
Я вам зараз щось скажу.
Кажіть.
Може, мені ото, що ті льва голова, наскільки ми були малі діти, ми наверх не дивилися, і через то нам та фігура нам не запам'яталася. А то, як лялася, як бив фонтан з пащі льва, то нам було цікаво і через то нам запам'яталося.
Ну, це вже після війни ви маєте на увазі.
Ні-ні, каже пан Омелян, 30-ті роки.
Ні, то до війни, Славочку, до
30-ті.
30-й, він 30-му родився, як міг пам'ятати.
війни. Я тільки так пояснюю.
Угу.
Бо я щось собі згадую, що було таке. Він ходив туди дивитися, ну так, то було то було. То був фонтан.
Я знаю.